Як збільшити бюджет в діючій рекламній кампанії? Зараз покажу рекламний кабінет, не перемикайте. І ще забула сказати, що бюджет ми збільшуємо тоді, коли хочемо масштабувати нашу рекламну кампанію, або в нас недостатньо бюджету і нам потрібно його збільшити. Як зрозуміти, чи у вас достатньо чи недостатньо бюджету, дивіться в попередніх відео, а я показую свій кабінет. Якщо, наприклад, ви маєте рекламну кампанію з бюджетом на рівні набору реклами групи оголошень, наприклад, у вас бюджет 10 євро, і ви зрозуміли, що цього недостатньо, і потрібно, щоб було 12 євро. Через олівець міняєте і міняєте на 12. Зберігаєте. Якщо ви збільшуєте бюджет на 20% або менше, ніж 20%, реклама не йде на донавчання, тобто вона продовжує працювати в тому ритмі, як вона вже і працювала. Якщо ж ви хочете збільшити рекламний бюджет більше, ніж на 20%, то рекламна кампанія піде на довчання. Ось, і ну, на це буде потрібен час, щоб Facebook зрозумів, кому показувати вашу рекламу. Але якщо ви зрозуміли, що у вас недостатньо бюджету, то краще одразу змінювати на ту суму, яка вам потрібна. Якщо маєте питання по бюджету, пишіть в коментарях, буду рада відповісти.